Так, ну що, любі друзі, радий всіх вітати. Інвестую в сахар 100 тисяч гривень, а саме 5 бонусок по 20 тисяч гривень. Але перед тим, як ми це всі побачимо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найпросто крутезніші плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте! Бонуси тимчасові, те, що ви будете приємно вражені від них, даю гарантію просто мільярд відсотків, але встигайте. Ну що, любі друзі, розпочинаємо. Перша бонуска Sugar Rush 20 тисяч гривень, загальна інвестиція буде 100 тисяч гривень, тобі ж 5 бонусок по 20 тисяч гривень. І якщо ми не поставимо жирну крапку, так сказати, можливо, зафіналимо ще й шостою бонускою, так сказати, пограмотній, поболіє. Так, ну що, Blue Gummy Bear є, Red Gummy Bear є. Ну, поки що не зрозуміло. Ух, ретригер, байт на ретригер. Який же ж байт на ретригер був? Серця. Ну, сахар він такий, він за один спін може вирішити, так сказати, всю долю однієї бонуски. Але ж хотілося б в це вірити, що це трапиться, щоб не зовсім не переживати по цьому поводу. Такс. Ще три оберти. Поле в іксах відкривається, сюди б ретригер би, і було б все гарно, мені здається. Але, на жаль, не так часто ретригер ми маємо. Так, перший блінкомом. Так, перший блінкомом по-любому. Тому що, ну, я не бачу потенціала ніякого, щоб був занос. Ну, якщо маємо, то маємо. Холодна голова на плечах, йдемо далі, крутимо педалі. 20 тисяч гривень, друга бонуска підряд. Дуже сподіваюся, що з другою бонускою вже почне сипати і так буде продовжуватися всі інші наступні бонуски. Ну що, поїхали, погнали. Перший спін. Серця зацеп є. Такс. Мішки гамі. Ну що ж ти опять два скатера? Падай третій. Падай третій скатер. Ах, собака така. О, ну і знову два скатера. Ну що ж ти байтиш так на ретригер, та? Ну що ж ти так байтиш і не даєш? Просто займаєш місця мені, може там якісь символи б краще б зіграли б тоді. Краще взагалі 0 ретригерів, чим 2. Ну, просто 2 це не туди, не сюди, просто байт подразнити, знаєте. Показати і не дати, так сказати. Ну, хлопці мене зрозуміють. Так. О, знову, ну що ж ти будеш робити, та? Ну, впади ти вже третій. Ну, впади ти третій, і тоді всі питання будуть зняті. Та, хто ж мені його дасть, цей третій скатер?
Так, ну поки що тяжко йде сахар, поки що не так, як нам хотілося би. Ну, давайте, так сказати, не забувати, що потрібна холодна голова. Давайте не забувати, що це сахар, він любить інвестиції, він любить, коли в нього інвестують, а потім він може видати таке. Таке може видати, що там ляма просто затягується надовго і не розтягується. Так, ну друга бонуска також в мінус, але вже покраще. Покращення вже сьогодні, як то кажуть, хтось казав колись. Що, любі друзі, дві бонуски позаду, поки що справи так собі складаються. Тому давайте, третя бонуска, холодна голова на плечах, третя бонуска, 20 тисяч гривень, поїхали, погнали. Ну, по класиці 3 скатери, тобі ж 10 обертів. Чекаємо, обов'язково ми повинні спіймати за 5 бонусок хоча б один ретригер. Ну і шалений занос ми обов'язково повинні піймати. Подивимося, як будуть у нас іти справи. Так, Red Gummy Bear. Блін, ну дуже потрібен ретригер, дуже потрібен ретригер, я вам так скажу. Без ретригера, ну тяжко, тяжко встигнути за 10 обертів. Бо важко і прям насипає за 10 обертів добре. Але, як зазвичай, я ж кажу, ретригер є, то все. То вважайте, що фіксуємо прибуток. Єдине, що ми не знаємо, який саме. Так, непогано. Непогано, але погано. Так, три бонуски поки що, ну, будемо вважати це за прям крупну інвестицію. Будемо вважати, що ми інвестували сахар і зараз тільки будемо вершки збирати з цього всього діла. Тому, любі друзі, обов'язково потрібна ваша підтримка. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків. А в мене, в свою чергу, для вас є найкайфовіші, найсуперові плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Ви будете приємно здивовані. Єдине, що встигайте, тому що бонуси тимчасові. Ну що, четверта бонуска. Запустив 20 тисяч гривень. Як то кажуть, йдемо далі, крутим педалі. Кати, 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 не бойся. Я то не боюсь, але не сильно люблю такі моменти, коли саме сахар любить приймати від нас інвестиції і не видавати. Таке також буває. Таке також буває, але Чесно кажучи, тут взагалі no comments. Любі друзі, обов'язково буду брати ще шосту бонуску, тому давайте 20 тисяч гривень п'ята. І зараз буду думати, міркувати, за яку суму саме брати буду шосту бонуску, щоб, так сказати, щоб вона занесла як треба, як має бути. Тому погнали. П'ята бонуска підряд. 20 тисяч гривень, і, можливо, зараз буде залітати, знаєте, за скільки? Ну, тисяч так за 50, можливо, буду брати шосту. І буду чекати на плюс X300 відставочки, десь так. Повинна заграти рано чи пізно, головне, щоб це трапилось рано. Такс. Такс. Незрозуміло поки. І ще ні разу ми ретригер не спіймали. Тому я дуже сподіваюся, що зараз я буду брати за 50 тисяч гривень, що буде ретригер, що будуть заноси, будуть зацепи, і прям все буде як має бути, так сказати. На вкус аромат дуже на це сподіваюсь. Уже якщо тут не заноси, то хай всю міцність, всю, так сказати, мощь, всю свою силу сахар пускай виплескує вже в наступній бонуски. Тому я навіть уже не буду, так сказати, розгнічуватися з приводу того, що цю знову не занесло. Давайте, любі друзі, все. Обов'язково пристегніть ремені безпеки. Я дуже сподіваюся, що ми зараз злітаємо. Погнали, 50 тисяч гривень. Давайте навіть пару обертів зроблю перед тим, як брати бонуску за 50 тисяч гривень. Я поки зроблю пару обертів, любі друзі, а ви обов'язково, хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте по максимуму лайків. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, який знаходиться по ссылці під цим відео в опису. Ну, а в мене для вас просто найкайфовіші, найсуперовіші плюшки, бонуси, які чекають вас в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, те, що ви будете приємно вражені, гарантію вам даю просто мільярд відсотків. Встигайте. Закріплений коментар по ссылці, вони вас уже чекають. Ну що, як і обіцяв, 50 тисяч гривень, шалена бонуска в сахарі. Хай нам щастить, хай нам повезе, хай буде якнайкраще. Такс. Такс. Блін, з першого оберту за це прям як треба. Прям ікси повідкривалися. Ретригер потрібен, ну, самі розумієте. Дуже він потрібен. Так, Red Gummy Bear зараз підзірвуться ще з серцями. Непогано. Блін, дуже гарно у нас відкривається поле з іксами. 32 ікс уже мається. Це прям гарно. Nice.
Щось, мені здається, назріває. Назріває по правій стороні, щось прям готує для нас Сахар. Я дуже на це сподіваюсь. Такс. Сенсаціонал! Поїхали, погнали, а це вже добре, любі друзі. А це вже зацеп, а це вже заносик. Тому, любі друзі, обов'язково, хто ще не грав, в мене для вас найкайфовіші плюшки, бонуси, які чекають вас в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, забирайте, ви будете приємно вражені. Таких бонусів ви не знайдете ніде, ні в кого. Бонуси тимчасові, тому встигайте. Закріплений коментар, вони вас чекають. Йоли-пали, це прям ошалеть, що зараз буде. Ах ти як же ж ми граємо, nice. Nice. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Любі друзі, я казав, скільки X300 від бонуски казав? Мені здається, зараз буде. Мені зараз здається, що Сахар мене просто почув. Давай, тільки, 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 будь ласка, по правій стороні отут зацеп. А краще ретригер, да, і це прям фаталіті буде. І. Ну, чудово, X200 відставки. X200, так, ну супер. Хуба-буба, жвавий лимон, так сказати, до вух не прилипає, Сахар стріляє. Дуже сподобалось, прям по кайфу. Дякую Сахару, так сказати, за увагу. Я думаю, зараз ми його ще продовжимо штурмувати.